Три готелі фаворити, ціна, якість, які рекомендую у різних цінових сегментах. Якщо бюджетний ціновий сегмент, то тут однозначно Grand Oasis. Його зараз можна взяти за дев'ятсот євро за двох на сім ночей у січні. Розташовується на площі Сохо, де можна вийти насолодитись співаючими фонтанами, ілюмінацією. Закрита бухта Sharks Bay, красивий кораловий риф, невеличка лагунка для дітей, дуже якісне харчування, тому що це мережа Savoy. Хороша територія, також є дитячий клуб і непогана доросла анімація. Головне — це харчування, воно із бюджетних готелів найкраще. А також зараз з'явилась вартість на ще один готель мережі Savoy Sierra, тисяча сто п'ятдесят євро, також можна розглянути, але це друга лінія, триста метрів до моря, через променад Сохо Сквер. Наступний готель — це середній ціновий сегмент, це Viatel Sharm. Він коштує зараз тисячу двісті п'ятдесят євро знову. Хто хоче цей готель забронювати, він знову з'явився за тисячу двісті п'ятдесят на середину січня на сім ночей. Після реновації, уже ренововані як делюкси, так і суперіори. Реновована територія, є аквапарк, але він без підігріву, хороший кораловий риф, є поряд піщана лагуна. Дуже приємна територія. І головне — це харчування знову ж таки. Тут майже кожен день є морепродукти, подають манго, хороший вибір по фруктам. Один з найкращих, і конкуренти такому харчуванню коштують на двісті п'ятдесят чотириста євро дорожче. І е, замикає рейтинг уже готель високого рівня, хоча по вартості він дуже вигідний. Це Park Regency Sharm. Його зараз на січень можна взяти за тисячу чотириста. Конкуренти такі, як, наприклад, Султан або Гранд Ротана, коштують на двісті п'ятдесят триста євро дорожче. Одне з найкращих харчувань у Шарм-ель-Шейху, закрита бухта Gardens Bay. І тут є ідеальний піщаний захід, плюс красивий кораловий риф, дуже красивий. Плюс територія захищена, вона каскадна, дуже зелена гірка, яка підігрівається, тобто взимку можуть кататися. Хороша кава, мангові вечірки. А саме головне, тут найкраща анімація у Шармі. Тому для підбору і діліться своїми враженнями від відвідування цих готелей, чи співпадає моя думка з вашою. Це на сьогодні три оптимальні варіанти, які подорожчають в будь-який момент на десять-двадцять відсотків. Тому для підбору бронювання плюс у коментарях, а також в шапці профілю є посилання на Телеграм і сайт. Робіть правильний вибір.